Коли вже людина не те, що шукає в собі вади, так, але бачить власну реакцію, це означає, що певна реакція, вона така в результаті того, що є якесь певне прийняття або навпаки, викликає неприйняття у людини, це певна якийсь комплекс, якась внутрішнє неправильне розуміння, ну, таке нецілісне сприйняття і разом з тим, і, скажімо так, певна позиція, з якою ототожнюється людина, але це не є людина. Тому прийняття себе, воно вірне слова, але що таке себе? Якщо дивитися з більш глобальної позиції, то це не я, це уявне я. Якщо людина усвідомить, що якщо я єдина з усім, так, то нема що не приймати, нема з чим боротися. І тому оце саме твердження про єдність, воно от саме починати з того, бо якби всі слова Ісуса, що Бог є світло, або я і Отець одно, це якраз і є от про те, що ну, нема ще боротися. І це якраз приводить до саме, ну, прийняття всього, але ця позиція прийняття всього, це означає, що я розумію ситуацію саму. Якщо я приймаю, значить я її бачу, ну, відчуваю зсередини, якось так, знаю причини. Людина виходить за межі того, хто утворив цю ситуацію. Тому що нема того, хто утворив, а все сталося так у взаємозв'язку. Вона виходить за межі цього, вона бачить це все. І це тоді приводить її до більш цілісного її картини сприйняття, а це означає прийняття. Тому тут саме оця позиція, вона дозволяє, ну, скажімо так, урівноважити все, що її оточує, ту людину.